Відроджуємо історичну справедливість і віддаємо належне справжнім творцям української державності. У селі Деньги, що на Золотоніщині, відкрили пам'ятний знак землякові Сергію Шелухіну.
Український вчений, видатний юрист, історик, дипломат, громадський і політичний діяч, письменник – це все про видатного земляка деньгівчан Сергія Павловича Шелухіна. Він народився у дворянській родині шостого жовтня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, саме тут, у Деньгах. Старожили ще пам'ятають розповіді про сад Шелухи, пасіку, мед, який роздавали усім селянам. Але, звісно, в історію Сергій Павлович Шелухін увійшов, дякуючи іншим заслугам. Як член Центральної ради, генеральний суддя У Ен Ер, голова української делегації на мирних переговорах з Росією у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Пам'ять про нашого земляка, одного із діячів, причому визначних діячів української революції, повертається на рідну землю. Свого часу радянська влада, виродки унітазної федерації, які сьогодні намагаються топтати нашу землю, зробили все можливе, щоб ця пам'ять ніколи не відродилася. Але українська земля, вона багата на патріотів, на сподвижників, на науковців. І Сергій Павлович Шелухін один із них.
У монографіях, енциклопедіях, підручниках з історії радянської доби не було жодної згадки про цю видатну людину. І ось незаслужено забуті імена повертаються. В нашій країні є свої герої, державотворці, і ми маємо відродити історичну справедливість, віддати належне справжнім творцям української історії.
Це наша історія, це наше минуле і це наше майбутнє, це наша ідентичність, це наша українськість. Є гарний вислів: хто не знає минулого, той не знає свого майбутнього.
Від ідеї спорудження пам'ятного знаку знаменитому землякові до його встановлення пройшло шість років, інформує голова спілки краєзнавців Золотоніщини, директор наукової бібліотеки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Григорій Голиш. Справу підтримала секретар Золотоніської міської ради Наталя Сомак, яка переконала депутатський корпус надати допомогу саме у реалізації цього проекту. І ось в останній день воєнного літа у Деньгах відкрито пам'ятний знак.
Повертаючись до нашої історії, ми думаємо про наше майбутнє. І постать будівничого української державності Сергія Шелухіна надихатиме нас, вселятиме віру в те, що Україна була, є і буде.
Головне горе, зазначав Сергій Шелухін, що ми привикли ждати, що нам дадуть мир. Ні, ніхто не дасть нам миру, а тільки ми самі. Олександр Поліщук – один з тих, хто боронить Україну сьогодні від ворога. Він сержант Зе Се У. А ще він депутат Золотоніської міської ради, який одним з перших спрямував кошти, передбачені на реалізацію депутатської діяльності, на спорудження пам'ятника. Інакше за що ми воюємо, пояснив Олександр.
Пам'ять про Наших славетних предків дає нам мотивацію сьогодні боротися і стійко тримати фронт. Тому що вмотивований боєць – це добрий солдат, добрий боєць, і саме на таких вмотивованих бійцях сьогодні тримається фронт.
Місцевий краєзнавець Анатолій Воропай підготував до урочистої події відкриття пам'ятника унікальну виставку. Працюючи в архівах, він зібрав обширний матеріал про життя і діяльність Сергія Шелухіна.
Щоб зібрати цю виставку, звертався в архіви, і Центральний архів органів влади, історичний архів України, Державний архів Одеської області, також Інститут рукопису, бібліотеки імені Вернадського. І дуже їм велика подяка. От, бо я так думав, поїхати, може, на якийсь тиждень. Та ні, кажуть, давайте ми вам те, що в нас вже є оцифровано, а то ще додамо. І от завдяки от, цій допомозі і з'явилась така можливість зробити таку виставку.
Угу. Автор пам'ятника, який втілив ідею в життя, черкаський скульптор Єгор Терехов. Саме йому маємо дякувати, що в цей складний час ми змогли реалізувати цей важливий проект, пояснив Григорій Голиш.
І з зрозумілих причин, з ідеологічних, у радянські часи це було табу, це ім'я не згадувалося, його називали петлюрівцем, націоналістом, українським буржуазом і таке інше. Ось чому, на жаль, оця вибірковість історичної пам'яті і породила те, що люди елементарно забули, і треба було переконати спільноту нашого краю, що цей пам'ятний знак таки потрібний. І
Сергій Шелухін завершив свій земний шлях у Празі у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, перебуваючи у вимушеній еміграції. Але відтепер у селі Деньги на його батьківщині є місце, де можна вклонитись пам'яті відомого земляка.